Карта говорить, не бійтесь перемін. Якщо будуть якісь коливання, це вам не зашкодить. А наоборот, ви можете отримати якусь фортуну, якусь удачу. Щось може бути добре для вас, скорпіони. І тут карта підсказка говорить, що ви закриваєтеся. Закриваєтесь. Закриваєтесь в любові, поринаєте в себе. Можна сказати, навіть в апатію падаєте. Вам говорять, я вас кохаю, а ви не бачите цього. Не бачите? Тому що ви, так як не можете знайти своє кохання. Ви уходите. Дивіться, карта показує, що у вас велика енергія, але як нібито ви не бачите своєї любові. Ви пішли, кубки всі цілі, кубки не впали, але ви шукаєте, що шукаєте, непонятно, що шукаєте. От карта говорить,